Юрій Швець, колишній розвідник і людина, яка десятиліттями аналізує внутрішню динаміку російських еліт, заявив, що епоха Путіна закінчується не на фронті. Вона закінчується всередині самої російської системи, яка більше не витримує власних суперечностей. Він стверджує, що протягом останніх місяців у Москві відбувається процес, який багато хто намагається не помічати. Формується структура, що має замінити Путіна, і ця структура прискорює свою роботу щоразу, коли фронт сиплеться або коли Кремль робить черговий нелогічний крок, намагаючись зберегти видимість контролю. Швець пояснює, що в російській політиці є два рівні: офіційний, із гучними заявами, парадами і погрозами, та реальний, який складається з тихих зустрічей, неофіційних домовленостей, перемовин силових груп і панічних консультацій бізнесових кланів. Саме на цьому реальному рівні зараз ідуть процеси, які багато хто називає раннім транзитом влади. Хоча сам Кремль намагається зробити вигляд, що нічого не відбувається. Швець стверджує, кандидат на заміну Путіна вже визначений, і це сталося не тому, що хтось хоче реформ, а тому, що еліти бояться втратити все, якщо Путін доведе країну до повного колапсу. Ситуація на фронті лише прискорила те, що назрівало роками. Росія не змогла досягти жодної стратегічної цілі, попри мобілізацію, репресії, мільярдні вливання в оборонну промисловість та нескінченні ротації командування. Лінія фронту, яку Кремль називає стабільною, тримається на виснажених частинах, відсутності ротацій і страху перед трибуналом, але не на боєздатності. Це вже розуміють у самій Росії, у Генштабі, у ФСБ, у Раді безпеки. І саме тому, наголошує Швець, у 2026 році система увійде в фазу, де Путін стане головною загрозою для власних еліт, а не зовнішні фактори. Кожна зустріч у Кремлі, кожна зміна тональності пропаганди, кожна несподівана відставка або переведення чиновника – усе це, як каже Швець, є частиною великої підготовки, яку не можна озвучувати прямо. Путіна поки що не усувають, але над ним уже стоїть комісія, що аналізує, як країна виглядатиме після нього і хто зможе втримати контроль над силовиками, регіонами й економікою. Це класичний механізм пізньої авторитарної епохи. Лідер формально лишається незамінним, але реальні важелі поступово переходять в інші руки. Швець підкреслює, у Кремлі більше не вірять у перемогу в Україні. Там говорять про збереження державності, недопущення хаосу і контрольований транзит. А коли в системі, побудованій на культі великого переможця, раптом зникає віра в перемогу, це і є початок кінця.
Якщо готовий, дам другу частину, де Швець пояснює, хто саме може стати наступником Путіна і чому 2026 рік він називає останнім терміном існування нинішньої моделі влади. Швець переходить до найделікатнішої частини свого аналізу – питання наступництва. І саме тут він говорить те, що у відкритих російських медіа не наважується сказати ніхто: Путіна вже замінюють, хоча сам він про це лише здогадується. Це не змова в класичному розумінні, не заколот і не план дворцового перевороту, а холодний інституційний механізм самозбереження, який вмикається в будь-якій імперській системі, коли лідер стає джерелом загрози, а не стабільності. Як каже Швець, у Кремлі зараз формується конфігурація із трьох ключових груп: силовики, які контролюють репресивний апарат, технократи, які відповідають за економічну стабільність, і регіональні еліти, які побоюються розпаду федерації. Кожна з цих груп має власного неформального кандидата, але всі вони погоджуються в одному – Путін більше не здатен забезпечити майбутнє системи. Його час минув, і будь-яка спроба продовжити епоху Путіна після 2026 року закінчиться руйнуванням самої держави. Швець наголошує, що майбутній наступник – це не реформатор і не демократ. Це людина, яка має одну єдину функцію – стабілізувати країну в умовах, коли імперський проект провалився, війна буксує, а економіка втрачає стійкість. Він пояснює, що ім'я наступника поки що не озвучують навіть у закритих колах. Але контури видно дуже чітко. Це буде хтось позбавлений харизми, максимально керований, технологічний, зі здатністю не поспішати з рішеннями, але виконувати вказівки силових груп без запитань. При цьому сам Путін, як стверджує Швець, усе ще вірить, що контролює ситуацію. Йому демонструють ретельно підібрані цифри, успішні зведення і оптимістичні прогнози. Але за ширмою вже працює команда, яка готує сценарій м'якого відходу. Коли саме він розпочнеться, залежить від фронту. Якщо лінія оборони Росії продовжить тріскати, як зараз, транзит почнуть раніше. Якщо ж Кремлю вдасться певний час утримувати позиції, процес затягнуть, але не скасують. Швець говорить, що 2026 рік – це горизонт, після якого система в нинішньому вигляді не зможе існувати фізично. Це точка, коли збігатимуться всі кризи – демографічна, економічна, військова, внутрішньоелітна та інституційна. І саме тому наступник потрібен не завтра, а вже сьогодні, бо система повинна мати кого підняти на щит у момент, коли Путін втратить навіть символічну керованість. Водночас він попереджає, зміна Путіна – це не кінець війни автоматично, але це початок кінця епохи, в якій Росія намагалася нав'язувати світові свою волю силою. Наступник буде змушений припинити війну. Не з добра, а з необхідності, бо утримати державу, яка воює на трьох економічних фронтах одночасно, буде неможливо. Готовий продовжити фінальною частиною про те, як саме, за прогнозом розвідника, виглядатиме останній етап падіння путінської епохи і чому Україна стане ключовим фактором цього процесу.
У фінальній частині Швець переходить до того, що він називає точкою незворотності, і саме тут його аналіз стає максимально жорстким і конкретним. Він підкреслює, що остання фаза падіння путінської епохи розпочнеться не в Кремлі, не на закритих засіданнях і не в кабінетах силовиків, а на фронті, де реальність уже давно не збігається з картинкою, яку малюють російські медіа. Будь-який великий прорив ЗСУ, будь-який обвал на окремій ділянці або втрата стратегічного міста запустить процеси, які вже неможливо буде зупинити адміністративними методами. Швець пояснює, у момент, коли російська армія втратить можливість утримувати навіть мінімальну стабільність на лінії зіткнення, елітам стане очевидно, що війну не просто не виграти, її неможливо продовжувати, бо вона перетворюється на джерело ризиків, які здатні знести всю конструкцію російської держави. Саме в цей момент наступник, який нині перебуває у тіні, стане єдиним виходом для системи, що завжди рятувалась не перемогами, а заміною облич, коли ситуація ставала критичною. За прогнозом Швеця, цей момент неминуче пов'язаний із масштабною кризою всередині російського суспільства, яке сьогодні ще мовчить, але вже відчуває, що війна стала безперспективною, а економічні проблеми – безкінечними. Зростання цін, падіння реальних доходів, прихована мобілізація, втрата сотень тисяч життів. Усе це вибудовує атмосферу, в якій будь-який серйозний військовий провал миттєво перетвориться на соціальний вибух. Система розуміє це і тому готує заміну. Але ключову роль у цьому сценарії відіграватиме Україна, і саме на цьому Швець ставить особливий акцент. Він стверджує, що здатність ЗСУ вести маневрені операції, завдавати точкових ударів по критичній інфраструктурі, виснажувати російські ресурси та утримувати ініціативу навіть у найважчі періоди зробила Україну фактором, який визначає не тільки перебіг війни, а й політичне майбутнє Росії. Путін може намагатися продовжувати війну, але він більше не контролює її логіку. Вона керує ним. У другій половині 2025 року, а особливо в 2026-му, Росія підійде до межі, де будь-яка військова поразка стане не просто оперативним епізодом, а спусковим механізмом для зміни політичного режиму. І саме тому, за словами Швеця, таємна група, що готує транзит, уже працює на випередження, розуміючи, що країна не витримає ще кількох років конфлікту ані економічно, ані демографічно, ані політично. У цей момент наступник, хто б ним не виявився, буде змушений припинити війну, і не тому, що він захоче миру, а тому, що він не матиме іншого способу стабілізувати державу, яка виснажена і втратила можливість контролювати власні ресурси.
Закінчення війни стане першим рішенням нового правителя, рішенням вимушеним, але неминучим. Швець підсумовує: епоха Путіна завершиться не вибухом, а колапсом, і цей колапс уже закладений у логіку самої системи. А центральним фактором, який запускає процес падіння, стане Україна, країна, яку Путін хотів стерти з політичної мапи, але яка зрештою визначить кінець його політичного існування. У фінальній частині Швець переходить до найважливішого – як саме виглядатиме останній етап падіння режиму Путіна і чому це станеться не десь у далекій перспективі, а в межах найближчих 2 років. Він наголошує, що кінець епохи Путіна не буде схожим на жоден із класичних сценаріїв, не буде ані гучного революційного вибуху, ані повноцінного військового перевороту, ані тихої відставки, оформленої красивою промовою з кремлівської зали. Замість цього розгортатиметься повзучий, керований і водночас хаотичний процес, у якому кожна група намагатиметься врятувати себе, а не державу. Швець пояснює, що фінальна стадія почнеться тоді, коли у Москві остаточно збагнуть. Фронт не просто просідає, він не може бути відновлений навіть теоретично. До цього моменту Кремль роками жив у ілюзії, що вдасться компенсувати провали мобілізацією, грошима, закупівлею боєприпасів у третіх країн або кадровими перестановками у військовому командуванні. Та коли з'ясується, що жоден із цих інструментів більше не працює, настане миттєвий злам усередині системи, у якій кожен чиновник, від губернатора до генерала, почне думати не про перемогу, а про власне майбутнє після Путіна. У ці дні в Кремлі, за прогнозом Швеця, пануватиме панічна багатоголосиця. Одні говоритимуть про необхідність негайних переговорів, інші – про час узяти паузу. Треті наполягатимуть на збереженні стабільності будь-якою ціною, але жодного узгодженого рішення не буде. Сам Путін, ізольований у колі страхів та неправдивих звітів, намагатиметься втримувати реальність силою звички, але реальність уже не підкорятиметься. Це найгірша фаза будь-якої автократії, коли лідер втрачає контроль, а система ще не знайшла нового центру тяжіння. Росія в цей момент стрімко входитиме у передтранзитний хаос, у якому регіони почнуть дистанціюватися від центру, силові відомства конкурувати між собою, а економіка демонструвати провали, які вже неможливо приховати статистикою. Саме тут на поверхню й вийде фігура наступника, не харизматичного, не сильного, але прийнятного для всіх великих груп, людину, яка стане символом нового початку і одночасно гарантією для еліт, що репресивна машина не розвернеться проти них. Цей наступник, наголошує Швець, буде змушений закінчити війну практично негайно, бо без цього йому не дадуть утримати владу ні регіони, ні військові, ні економічні групи. Для Росії 2026 рік стане роком, коли ситуація перейде в точку, з якої немає повернення. Санкції, демографічні втрати, вичерпання мобілізаційного ресурсу та зруйнована економічна модель створять умови, у яких продовжувати конфлікт буде просто неможливо. І саме тут Україна зіграє ключову роль.
Українська стійкість, українська армія, українська здатність зірвати всі плани Кремля – це те, що приведе систему Путіна до неминучого фіналу. Саме Україна, за оцінкою Швеця, стане каталізатором того процесу, який Москва намагається відтягнути, але не може зупинити. У підсумку він говорить дуже просто: падіння Путіна – це не питання віри чи бажання, це питання часу і внутрішньої логіки системи. І цей час уже запущено. Фінал неминучий.